Великдень – одне з найбільших, з найшановніших християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. Великдень – родинне свято. На нього збирається вся родина. До свята готується заздалегідь. Печуть паски, роблять крашанки й писанки. Кожна писанка – це окремий маленький світ. Жовті, червоні, жовто-гарячі кружальця, багатокутні зірки на писанці, зображення сонця. Хвилі означають воду. Ще зображують листя, дубове або вишневе, малюють півників, козликів, пташок, рибок, метеликів, бджілок. Дуже цікаво. На Великдень всі мають веселитися, бо хто буде сумувати в цей день, сумуватиме весь рік. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить. Зі святом! З Великоднем!